Добрий день, ми з України. Вітаю вас, друзі, и приветствую вас, друзья. Сразу хочу сделать э, объявление такое быстренькое. Значит, э, все эти видюшки, э, которые я снимал раньше, путешествия, они есть на канале. А вот э, в этом сезоне хочу снять видюшку на украинской мове. Друзья просят, хотят увидеть украинский контент. То есть вот такие вот дела. Да я и сам раньше хотел э, сделать на українській мові якусь видюшку. Ну вот попробую этот сезон э, сделать на украинский. Значит, э, сразу хочу сказать э, подписчикам, которые живут э, в разных странах и не знают украинского языка, технические видео, все вот эти, что ремонт, остаются на русском языке, а вот путешествие сделаю украинскую. Ну, никто нас тут как бы не заставляет, не прессует. Сразу хочу сказать, что можете эти мысли выбросить, что у нас запрещают. Я могу хоть vorbim românește любой мовою розмовлять. Значит, в этом видео мы путешествуем по Карпатам. Кому интересно, смотрите. Значит, что еще хотелось сказать друзьям, родственникам, живущим за границей, что у нас все нормально, все живы, здоровы, мама в порядке, все хорошо у нас. Ну і окрема подяка нашим військовим за те, що є у нас така можливість. І хотілося б ще от подякувати людям, які нас кругом приймали, допомагали технічно. Це все дуже чудово, ну просто нема слів. Такі привітні люди, що велика всім подяка, де ми були, наші друзі, знайомі. Велика подяка вам. Е, значить, ну, переходжу все на українську. Е, значить, таке, таке діло. Я не знаю, скільки це буде відюшек, частин, бо ми в різні куточки їздили по Карпатах, в різні напрямки. Тобто, можливо, буде декілька відюшок за цей сезон. Ось, напевно, що одну велику не буду робити, а з частин буде вона. Ну, ось так от. Ось так от ми і мандруємо нашою країною. Ви бачите, у нас дуже гарно. Чудові, привітні люди кругом. Ось. І велика всім подяка. Тож, дивимося, що з цього вийшло.
Ну і забув ще додати, тобто у відюшках можуть у мене проскакувати якісь румунські слова, можуть проскакувати австрійські старовинні слова, закарпатський діалект, гуцульський діалект може бути. Так що ви вже так не гнівайтесь, бо розмовляємо з усіми на тій мові, які вони розуміють, які, яку вони звикли чути. Ну ось якось так. Ну давайте.
Ну і як тут все вийшло? Значить, ми е, поїхали від з хуторів в магазини, купити хлібчика, морозива і так далі. Це ми все купили, заїхали на річку, думаємо, скупаємося. Покупалися, а тут так добре, водичка тепла. І вирішили ми тут заночувати. Ось так у нас, у нас так проходить час. Де сподобалось, там ночуємо. У нас палатки були з собою, а от скокнули ми тут кілометрів сім, напевно, до бази нашої перевалочної. І скокнули, взяли то, що нам потрібно, і ось так от ми тут зависли. Ось так виглядає наша полянка, де ми зараз на даний час відпочиваємо. От, ми сюди приїхаємо, при... коли є така можливість. От, зараз вам покажу наш табір. Так, намети наші. От Діана, мій штурман, щось там дивиться в телефоні. Наші машинки. Цього року річка більш повноводна. Ну, таке тут їда у нас. От є акумулятор, роутер і чотири джі антенна. У нас тут також є інтернет. сто процентів сигнал потужний. Тобто з цим немає ніяких проблем. Ось. Зараз покажу річку, яка, як вона цього року виглядає. Ось так виглядає цього року річка Сірет, річка гірська. Бере початок біля Шурдинського перевалу на висоті. Ну от, ось водичка вже трохи почистилась, та вже майже чиста. Цей рік вона більш повноводна. От. Є де покупатися. Бо хто бачив минулі відео, там коли Валеру витягували трактором звідси, то річка взагалі була як потік маленька. Цей раз вона вже ну, суперова, водичка тепла. Ми купаємося, наловили риби сьогодні. Зараз дівчата будуть жарити в сковородки. Так що все буде добре.
І завтра, сьогодні ми повертаємося на хутір, на перевалочну базу, пакуємося. І завтра їдемо Криворівня, Верховина, Косів. Завтра у нас великі плани. Ну ось щось так. Так, до нас приїхали гості. Валера, фантазер. Ну-ну. Буназіо.
Добрий ранок.
Та нічого, вроді.
Вроді живий.
Да.
Щоб ви були мені здорові.
І ви також.
Що, дорога фіст, да?
Та ні, що це дорога, це ерунда.
Нормально проїхав через ту глину?
Таким, яким я їхав, то це взагалі асфальт.
Все добре, вигружайся.
Вигружаємо. <clears throat>
Все, виключаємо зйомку у нас.
А що, йдемо пити? Ну ні, то ні, я додому.
Да. Що будемо пити?
То, що маєте, то будемо пити.
Все, пішли.
<clears throat> Так, добро.
Ну і ми тут на нашій базі приїхав Валера, привіз курочку невидимку. Якийсь гарбуз є. Так, це ми розвернемо. Так. Ну, вареники з вишнею. Класика української кухні. Так, Діана? Все, поки що пару днів відпочиваємо тут всі. Вот. А, рибу Валера привіз. Живу. Ну, вже почищену, живу, свіжу рибу. Зараз будемо її жарити. Ну і поки відпочиваємо тут пару днів, а потім десь рулим на Верховину, Криворівня, Карпати і так далі. Так, у нас тут шкварчить в пательні. Ось така буде, такий буде сніданочок у нас. Ну, все чудово, все добре. Все буде окей. Ну і по дорозі на нашу базу ми заїхали набрати джерельної водички. Водичка дуже вкусна, лікувальна. Так, наші машини. Ну і по стежці йшли брати водичку. Зараз я покажу, що ми знайшли. Ось такі красунчики. Ми по гриби спеціально не ходили. Але ось так. Ось так виглядає ліс. Ну, їдемо далі. Їдемо на базу збиратися. Завтра вирушаємо в дорогу.